Народ, всім привіт! У нас сьогодні, як ви побачили з назви, розпаковка. Так що зараз покажу. Ось така в нас цяцька є. Зараз розпакую і будемо дивитися, що ж там мені прийшло. Так, ну що, погнали! Зараз розкрию. Дивимося. Дивимося, дивимося. Опа, зараз я пошматую, як мавпа газету. Так. Розкриваємо. Все ми розкриваємо. І зараз подивимося, що тут у мене є. О, ось дивіться. От така важкелезна штука. Бачите? Що це є? Це є рейка для дровокола. Ось так вона виглядає. Отака рейка. 4 на 4. Модуль 4. Отакий вал шестерня. Потужний. Клас. Я довольний. От. Такий потужний вал. Значить, до дровокола, що в мене є? Значить, є отакий двохтавер. Це 14-й, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Так. Є в мене вже двохтавер. Тут у мене є отакий шків. Є отакі грузи, але вони легенькі. Буду думати щось важче. Чекав рейку. Чекав рейку для того, щоб можна було замовити підшипники сюди і з шківами теж вирішити питання. Тобто вся загвоздка була в цьому валу. Тобто мені потрібен був цей вал, щоб знімати розміри. Можливо, прийдеться ще звернутися до токарки. Неможливо, а швидше за все. Значить, де замовляв, буде в описі під відео. Переходьте, дивіться, кажіть, що ви перейшли до них з каналу Село і Я. Ну, можливо, буде вам і знижка, а можливо і ні, не знаю. Так що я дуже задоволений. От, видно, що такий метал, що швидше за все вона була прикалена. Термообробка була, ну по валу видно, що була термообробка. Так що так, будемо робити Дровокольчик. Ще треба кучу всього понастягувати. Залізяче всякого, приготувати це все, посвердліти отвори, болти, гайки, зробити каретку і так далі. Ну, є трошки роботи тепер. Саме основне це було для того, щоб замовити підшипники. Дуже потужна штука. Непогано. Ось моя рука, ось дивіться. Ну, клас. І важке таке. Я думаю, що повинно все працювати. Саме основне розміри ж. Значить, рейка у нас. От тугенький такий штангель. Так, рейка у нас. Дивіться. 40. Ну і так. І так. Ось теж переверну. 40 на 40. Так, вал шестерня. Вал шестерня. Посадка під підшипник у нас. Теж 40. І посадка під шків. Тут менше трошки. Щас, секунду. Однією рукою трохи незручно. Ви вже вибачайте. Так. Вал шестерня у нас. Погано видно. 35. 35. Так же ж? Да, 35. Вал шестерня. Так, ну і поміряємо ось тут самого вала. Ну, тут десь 43, по-моєму. 43. Не знаю, видно вам чи не дуже. Отак от. Так, і ще ж розміри у нас. Розміри у нас довжина вала. Довжина вала 27 сантиметрів. Так, і довжина рейки 70. Ну, он 70 там і, не знаю, як вам показати так. 70 і пару міліметрів. От. 70. Тобто рейка 70, вал 27 сантиметрів. Якось так. На цьому всім дякую за перегляд, дякую, що зі мною. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили. Все буде Україна. Підписуйтесь обов'язково, коментуйте, бо буде продовження. І по цьому дровоколу теж. Пока-пока.